Орів. Видно вітряки. Нагадаю, ми підходимо до Орова зі сторони Цюхова, зі сторони Східниці. Це такий маршрут не то, що навколо Трускавецька, навколо Трускавецького ОТГ подорож. Вийшли, дійшли до Борислава пішки. З Борислава піднялись на Буковицю. З Буковиці на Цюхів, з Цюхова спускаємося вниз в Орів, і з Орова зараз піднімемося на гору до вітряків, вітряки вже будемо вниз спускатись в Трускавець. Можна йти пішки, можна їхати машиною. Правда, машиною через Східницю. Через Буковицю у вас просто не вийде. Праворуч гори. Маршрут цікавий. А займає 4 години в один бік максимум, якщо йти так в нормальному темпі. Ми за 3,5 години дійшли в один бік. Краєвиди. Неймовірні краєвиди. Важливо ще йти в суху погоду.